В день сріблясто-зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Сьогодні понеділок, день важкий, похмурі колеги, шеф, що не з тої ноги встав. Сьогодні, що б ми не зробили, все ніби погрузне в трясину, в болото. Отож ніяких нових справ. Займаємося лише повсякденними. Сьогодні родзинка дня – це плітки. Хочеться попліткувати і про колег, і про начальство, і, звичайно, про владу. Бережіть сьогодні свої кошти. Ви можете їх витратити даремно, а ще гірше можете їх загубити або їх поцуплять. Але якщо таке трапиться, це вкрали ваші проблеми, вкрали ваші хвороби. Не сумуйте ні в якому разі. Мілкі монети не рахуйте на столі, бо всі ваші кошти підуть на їжу. На ліжку не рахуємо гроші, підуть всі на лікування. Щоб гроші вас любили, любіть і їх поважайте, обов'язково для них придбайте гарну хатинку і складаємо в порядку номіналу. В цей день дуже добре займатися прибиранням і вітається колективна робота. В день жаби наш захисник – це жадеїт, а його вищий сорт імперіал відомий як амулет уже більше 6 тисяч років. І по вартості він може зрівнятися із вартістю смарагдів. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Діви. Це богиня справедливості Астрея. Вона лежить і держить в руці колосочок пшениці. Діви, вони такі практичні, вони такі відповідальні, рахують кожну копієчку і дуже вразливий кишківник. Так що сьогодні, якщо у вас буде боліти живіт, попийте чаю із м'яти, із меліси. Ми згадуємо про те, що святкують у всьому світі День бабусів і дідусів. Як ми чекаємо приїзду наших онуків, але вони нас забувають, хоча б інколи телефонували. Це нам так потрібно. Сьогодні за новоюліанським календарем День Параскови П'ятниці. Довгождана донечка народилась в п'ятницю, тому батьки її назвали Параскева, в перекладі п'ятниця. Наші жінки завжди шанували Параскеву і в цей день намагалися не прясти, не прати, не шити, не в'язати, щоб потім не було цілий рік проблем із руками. Сьогодні дуже добре полікувати наші ніжки, тому що протилежний знак діви – це рибки, які відповідають за наші ступні. А ми знаємо, що на ступнях Знаходиться проекція всіх наших органів, так що сьогодні можна поборотись із мозолями, а вони не просто так виникають. Якийсь орган несправно працює і на тому місці виникає мозоль. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.